Луч морози, холодний, чи літу край, Щоб зігрітись, танцювати починай, тупу туп танцюєм танці, тупу танці зігріванці, тупу, тупу через поле, через гай. На деревах біли і ні зімно край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стрибна, право, стриб, стриб ліво, танцювай та і грає. Озіхай, хутовий на сігонь, крутий не втечеш, танцювати, як вона умієш теж стальмо весело на шпиньки по як сніжинки спробуй з нами буде весело ажеш. Місте жин уже не видно ні доріг білий світ кругом засипав білий сніг, тож хоч і перебувати кожина. Ко утворі розхлубочує дими і зимарів, по танцю із ним так само, хай летять дивими куками, хай клубочиться у танці угорі, а за вітром під танцьової дахи, за дахами лопотацькими дахи, хай танцює з нами танці в танці. Полоньки знаєш, роби, і з нами так, хто у ніжки знаєш, зроби і з нами так. Крім писати смс, де у долоні, краще плескай, зігрівайся разом з нами в танці так. Смігу скрізь по нас іпало через край, катуляти з нього ба. Помагай, люта віхо лавушує та негай. Сніг ще палі беруть, сніжки і шгуляй. І танцює з нами танці тупо танці зігріванці тут, танці зігріванці, траво в ліво постривається, жвавість. Бами ще це хоче, ай-яй, Клич туди бігом рукою помахай, хай танцюєш з нами танці, тупо танці зіліванці, тупо танці зі гріванці, право, ліво пострибанці, чваві снігові до танців, іди ми вклопимо танці у долонки поплесканці снігоба катулянці.